Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять друге травня, двадцять четвертий рік. Починає достигати ранній сорт черешні Валерій Чкалов. Плоди хорошого смаку, солодка. В цьому році на два тижні раніше достигає, чим минулому. Перші плоди то такі не крупні. Далі вже посередині плодоношення будуть плоди більш налитіші. Та й цього року і засуха. Ось. Достигла на два тижні раніше, ніж минулого року. Щорічно хороший урожай. Оброблялась в цьому році раз чи то два. Певно, що два рази. Один раз ранньою весною до цвітіння і другий раз уже після цвітіння препаратами від хвороб і шкідників. Вже трошки її обірвали сьогодні. Ось такий от сорт. Є ще в мене сорт рубінова рання, але деревце росте в тьоті, то не зміг зняти, ну вже вона кілька днів тому пройшла. Ось такий от сорт Валерій Чкалов. Щеплена в мене вона на вишню. Ось місце щеплення. Видно, що стовбур вишні тонший. А далі от пішов товстий стовбур черешні. Також я на неї щепив ще тут дуже смачну пізну черешню. Не знаю назви сорту, але реально черешня дуже смачна. Всім гарних врожаїв, хай щастить.